Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зеленський зробив таку заяву, що Україні буде дуже важко нараховувати соціальні виплати без західної підтримки. Адже всі гроші, які заробляє Київ, отримують військові. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. А чи дійсно усе йде на військових? Можливо, колись. І якась частина. Якась частина. Ось що карти мені вже показують. А як в майбутньому, зараз подивимось. Куди будуть йти, чи будуть вони йти. Ну, тут треба буде вигризати, відверто вам скажу, добиватися, вигризати. Важко, дуже важко. Вони кудись будуть щезати. Наскільки я розумію, гроші будуть кудись щезати. Якась частина, звичайно, як і раніше, але дуже мало. Дуже мало. За його словами, в такому випадку може виникнути криза, яка впливатиме на хід війни. Проте це не зупинить нашої боротьби. Ось дивіться. Зараз ми запитаємо. Він вже передбачає, що буде криза, яка впливатиме на хід війни. Але це не зупинить нашої боротьби. Чим нашої боротьби? От чим він хоче боротися? Не зупинить нашої боротьби. Ви знаєте, оцей вислів, ну, настільки дебільний. Вибачте, впливатиме на хід війни, проте не зупинить нашої боротьби. Чим і ким? І як? От виникає питання. Як думаєте ви? От як думаєте ви? Мені просто цікаво. Чим він думає? І ще таке, або армія, або соцвиплати. Що обираєте ви, мої дорогенькі? Ну, це вже... І так, давайте подивимося. Чим будуть, як буде криза? Давайте от уявимо собі, що буде криза, і чим будемо боротися далі. Ну, він же ж казав, боротьби не будемо припиняти.
Ось, дорогенькі мої. Карти ужасаючі, конкретно вам кажу. Ну, нема чим. Бачите? Меч і десятка. І на цьому всі скінчило. Люди, прокидайтеся. Дивіться, ось ця карта, вона так і говорить, що ну, тут нічого доброго не чекає. Відверто вам кажу, нічого доброго. Це карта війни. Війна може зупинитися, припинитися. Людей можуть загнати в якісь рамки. Ось це я теж бачу. 20-й аркан може говорити про те, що люди добрі, що це буде. Догралися. І тепер ще одне запитання. Чи зможе влада виконати свої обіцянки? Ви ж знаєте, що там зросте прожитковий мінімум. І так, чи виконає влада свої обіцянки? Ну, тут все егоїстичне йде. А з виплатами буде трошечки накладочка. З виплатами буде накладочка, буде затримуватися. Ось, ну це вже видно. Карти говорять, тут і зараз це вже видно, що буде накладочка, що не буде цього, те, що він там обіцяє. І як боротися будемо, карти теж вже показали. Голими руками, вилами. І так, давайте запитаємо, чи буде взагалі криза. Менше красти треба. Яйці. І не тільки яйці, барабани, все, що там у них було. І так, чи буде криза? Ну, ви знаєте, тут незворотній процес. Без допомоги світу, ну, нам взагалі хана. Чесно вам кажу. Самі старші аркани випадають. Ситуація дуже критична, скажу відверто. Це я без сумніву. І от у нас місяць випадає. Тобто ми слабкі, без світу ми ніщо. Без живої енергії, без вливання світу Україна не може існувати. Оце 100%, що я бачу. Якось так. Ну, не дуже мені це подобається. Давайте тоді вже, що чекає Україну на наступний рік. В загальному.
Боротьба якась, протистояння будуть, нові проекти будуть, маленькі дуже вливання будуть. Підтримують нас, звичайно, я бачу, що підтримують нас друзі, але я ще, знаєте, що бачу? Бачу, що ті, хто може боротися, буде боротися за виживання. Я тут маю на увазі виживання, саме виживання. Хто буде мати роботу, тому теж буде більш-менш добре. Бачу, деякі повиїжджають кудись. І, ви знаєте, тут, ну, важко, дуже важко. Дуже важко буде. Важкий рік буде. У фінансовому плані буде дуже важкий, тому що тут дуже маленькі гроші. Боротьба, якісь потасовки, якісь... Ви знаєте, що я ще бачу? Ще бачу розголос чогось, якихось скандалів. І мені так здається, от зараз я тут докладу, хтось нам трошечки буде допомагати. Дуже багато, знаєте, на емоційному рівні. На емоційному рівні дуже багато нас підтримувати будуть. Але, бачите, все рівно карта виходить бідність. А це не хороша карта, це коли не вистачає коштів, нема де жити. Ну, багато, дуже велика половина населення, точно скажу, половина населення буде виживати. Жебраки. Вибачте, кажу так, як є, жебраки. Україну нічого доброго не чекає. На жаль, на жаль, мої дорогенькі. На жаль, попереду. Як вже буде наступний рік, там вже побачимо. Але маю на увазі ще через рік. Але наступний рік дуже багато людей будуть намагатися просто вижити. Вижити. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!